Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоана, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зилотом, Юду Яковового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівнинному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо про покликання апостолів. Як це відбулося? Кого саме було покликано? Перераховані всі поіменно. Цих апостолів ми з вами чуємо, цих апостолів ми з вами бачимо, дивлячись на різноманітні вівтарі. Наприклад, ось на цьому вівтарі, ось знизу, в кадр не попадає, є представлена таємна вечеря, і там є всі апостоли в багатьох храмах, в багатьох порталах храмів вирізблені статуї апостолів. По черзі їх можна розрізнити по якихось елементах, які десь там якось чи в руках тримають, чи якось зображені, наприклад, з знаряддями власного мучеництва, чи ще якось інакше. Образ цих апостолів для нас є чимось досить відомим.
Чому на це приділяється така важлива увага? І тут потрібно, щоб ми з вами пригадали, а де ще в Святому Писанні пригадувалися так детально, поіменно люди. І ті з вас, хто уважно слухає читання, кожен день слухаєте, ну, наприклад, мої проповіді, то можете побачити, що нещодавно, коли був перерахунок також, перерахунок родоводу Ісуса, як це відбувалося, то читаємо, що і тоді народив той того, а той того народив, а той того. А там ще була така ситуація, а це було до Вавилонського переселення, а це було після Вавилонського переселення. І все так детально, навіть можна сказати, ну, як для нас, наприклад, дріб'язково пояснюється, що це за люди, хто це такі, навіщо нам про них знати. Ні, в Святому Писанні все має значення своє. А особливо, коли згадується про людей. Тому що саме люди створюють історію, саме люди творять якусь ситуацію, саме та чи інша людина робить так або робить інакше. Робить добре або робить погано. Змогла зробити добре або занехала це добро. І подивіться, коли ми з вами читаємо про таку ситуацію, де також було описано 12 братів. Пам'ятаєте, ситуація з продажем рідного брата Йосипа, праведного Йосипа чи Йосипа Єгипетського. Його брати продають. Продають, і він є таким прообразом Христа, якого так само спочатку принизять, <clears throat> вкинуть у яму, ув'язнять, а пізніше продадуть. Ну і так це передвіщення Ісуса відбулося таким чином, що його було просто продано за гроші, так само як Юда, про якого сьогодні згадується, так само Ісуса продав саме за гроші. І ми тоді бачимо, що от саме один з братів вплинув на всіх інших, сказав, що не вбиваймо його, а продаємо. І тут в одній ситуації збіглося кілька жахливих речей. Тобто вбити брата – це щось страшне, вбити невинного – це подвійно щось страшне. І потім, немов би в нього є акт милосердя, що давайте ми зробимо так, щоб не мати крові брата на своїх руках. Ну, все-таки якась совість в ньому віджила, але одночасно те, що він пропонує, є жахливим. Уявіть собі цього брата, молодшенького, який дивиться, як його рідні брати його продають. Що він мав відчувати в цей момент? Що в ньому відбувалося тоді, коли він був цього свідком? Як він дивився їм в очі? Абсолютно жахливі речі. І тепер дивіться, що те, що відбувалося тоді з Йосипом Єгипетським, що от це звірство братів, продаж рідного брата в рабство для їхньої сім'ї, а в результаті і для всього єврейського народу обернулося на благо. Тому що завдяки цьому, що Йосип Єгипетський був тоді, ну тепер по-нашому, там, прем'єр-міністр чи міністр фінансів, ну певно, що прем'єр-міністр, бо він тоді там всім заправляв, друга людина зразу після фараона, то завдяки тому спаслася його сім'я, а пізніше розрісся його народ фактично, бо становлення Ізраїля було саме через це. І тому всі євреї відкликаються до цих 12 поколінь Ізраїля, 12 поколінь Ізраїля, 12 поколінь Ізраїля. І вирушили там 12 поколінь. І сталося те, і сталося те. І пізніше, коли вони вже повернулися на святу землю, через кілька поколінь, вже після цього єгипетського рабства, яке для них було чимось страшним, жахливим, але одночасно через це вони хоча би вижили. То потім Ізраїль поділили по різних секторах. Ось це для покоління такого, це для покоління такого, це для покоління Юди, це для покоління такого-то. І кожен з них обробляв якусь свою частку, свою землю. І там ціла старозавітня історія з тим, що означає спадщина Господня. Що ця територія – це не просто межа мого городу, там виноградника чи там під пшеницю, а це спадщина Господня, це те, що дано мені від Бога. Тобто це частина мого союзу з ним. І подивіться, що для єврейського народу цих 12 поколінь Ізраїля, ці брати, це було щось дуже важливе. Вони постійно до цього відкликаються, включно з Ісусом. Ісус також до цього відкликається, тому що Він збирає також 12 апостолів. Перераховує їх зараз поіменно, але збирання він міг зібрати, наприклад, їх 15 або 20. Але ні, збирає саме 12. Чому? Тому що церква, яка народжується Ісусом, це церква, яка продовжує традицію старого заповіту Ізраїля. То був старий заповіт Ізраїля, а це вже новий заповіт. Зараз відбувається вже все по-новому. Тоді ми говорили про народ, про кровне сполучення, про те, що хто кого народив, говорили про територію, про землю, про якийсь устрій взагалі. А зараз ми будемо говорити вже про церкву. Церква, яка буде базуватися вже зовсім на інших принципах, яка вже не буде переходити тільки від батька до сина, але від серця до серця, де буде народжуватися Нова спільнота абсолютно. І тому ці апостоли будуть розходитися по всьому світу. Хтось піде в Римську імперію, хтось піде в сам Рим, хтось піде до греків, хтось піде в Африку, хтось піде в Індію. По різних сторонах світу розійшлися проповідувати, розповідати про те, що таке є Євангеліє. І тут, звісно, що кожен з нас, читаючи цей фрагмент, дивується. Ну, почекайте, але тут згадується Юда, який був зрадником, який стане зрадником. А Ісус знав те, що відбувається в майбутньому. Як читаємо, тут дуже важливі ці слова на початку, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. Хіба він не був втомлений? Цілими днями його оточували люди, і, можливо, цей контакт з людьми втомлює набагато більше, навіть ніж якась фізична праця. Тому що весь час до нього підходили, весь час питалися поради, весь час там доторкнися до того, там розкажи притчу, там когось вислухай, там когось розсуди. Це ж кожен день його був наповнений, ну, досить вимотливою працею. Ми в інших фрагментах читаємо, пам'ятаєте, як там буря на морі, що він сидів на подушці, був шторм, апостоли кричали, а він спав. Ну і там є багато цих інтерпретацій, і одна з них пояснює, що просто Ісус фізично був вимотаний. Фізично, морально він був втомлений. Але тут читаємо, що ніч він провів саме на молитві. Тому що спосеред усіх тих людей, які ходили за ним, потрібно було вибрати, що саме ці будуть новим Ізраїлем. Ці будуть становити церкву. Ось нове покоління Ізраїля. Ось нових 12. Вже не покоління Юди, а вже мають бути ті апостоли. Які саме. І потрібно було обрати. І тут хотілося би навести такий приклад. Можливо, ті з вас, хто хлопчаки, або хто мають хлопчаків, можете собі пригадати таку історію, що чи доводилося вам в дитинстві розібрати якийсь механізм, якусь іграшку, або якийсь годинник, який на тодішні гроші, на теперішні гроші, ну, трошки <laughs> коштував грошей. Трошки, ну, це була втрата сімейного бюджету якась часткова. І от я собі в дитинстві пам'ятаю, як мені дуже сильно кортіло розібрати годинника, тому що я приходив В такий будинок побуту, де стригла моя сестра. А в таких будинках побуту там були різні там швейні майстерні, викроювали, якісь там фотоательє, перукарня чоловіча, жіноча, ось цей запах, ну, певно, що буду пам'ятати його все життя. І якісь там студія звукозапису, ну, так насправді там касети просто переписували з одних на інші. І годинниковий майстер. І я, будучи маленьким хлопчаком, витріщався, дивився, які різні годинники. А той такий годинник, а той такий, вони всі такі цікаві. Хотілося на це дивитися. І сидів майстер, який вкладав таку лінзу в око собі і крутив такою викруткою там ті годинники, ремонтував їх, щось там їм робив. Ну, він ремонтував зіпсовані годинники, а я, ну, думаю, як багато хто з хлопчаків, ремонтував ті годинники, які цілком непогано собі ходили. І потім після такого розбирання годинника з'ясовувалося, що там дуже багато якихось болтиків, і після того, як вдалося його зібрати назад, то залишалося дуже багато деталей, які просто-напросто не влазилися <laughs> назад. І було незрозуміло, чому, як його назад скласти взагалі. Ну, просто це було псування тих самих годинників. Але разом з тим псуванням приходило якесь таке розуміння, що це не просто потрібно щось закрутити, потрібно знати, в якій послідовності щось закрутити, як якийсь механізм, як якусь детальку кудись вкласти, туди, а не інакше. Навіщо я зараз розповідаю про цей годинник? Щоб провести таку аналогію між цим механізмом і тим, що абсолютно кожен з нас повинен розуміти, що все в цьому світі, все в церкві також має своє місце. І той апостол чи інший зробив якийсь вклад у церкву, він щось робив, був якийсь певен Божий задум. Звісно, тут є найбільше розмов стосовно самого Юди. І так потрібно вкотре повторити, що Бог не мав наміру, щоб грішив хто-небудь взагалі. Бог не мав наміру, щоб Юда також грішив. Ісус намагався його затримати до останнього моменту, але він все-таки вибрав цю зраду. Це зовсім інша тема, на зовсім інше обговорення. Я би хотів, щоб ми з вами звернули увагу на всіх інших апостолів сьогодні. Що кожен з цих апостолів став початківцем будівником, будівничим фундаменту церкви в якомусь регіоні десь, і вже після нього далі приходили люди, далі робили щось. Коли ми навіть знаємо небагато, а, наприклад, трішки історію нашої церкви в останніх роках. Наприклад, як відбувалися переслідування за комунізму, яким чином люди передавали віру. І я думаю, що кожен з нас там чи про свою власну парафію, чи про свою власну сім'ю може пригадати якусь історію або там чує цю власну історію, а як тоді там предки молилися, як вони ходили на службу, чого це їм коштувало, як вони це переживали, з якими ризиками це було тоді пов'язано. І це, можна сказати, така сімейна реліквія, ось ця інформація, ці знання про своїх власних родичів, про свою власну історію. Але тут, проводячи цю аналогію з годинником, я би хотів показати, що ось дивіться, тут ми говоримо про якусь людину, як про такий шурупчик. Оцей шурупчик був на своєму місці, і тому цей годинник йшов. Якби цієї людини не було, або якби ця людина тоді-то і тоді-то не почула якусь проповідь, не пішла на якусь сповідь, не почала молитися там, чи багато чого іншого робити, побожного, хорошого, доброго, то, можливо, вся історія наступних поколінь, там, наприклад, дітей, онуків, правнуків, там, багатьох-багатьох інших, просто би не з'явилася, її би просто не було. Я вам вже розповідав про цю історію, але ця фотографія, вона просто не лізе сперед очей. Десь в Німеччині сфотографувалася пара. Вони фотографувалися на такому балконі, будинок з багатьма балконами, кількаповерховими балконами. З самого верху, здається, стала пара чоловік і дружина, тобто це вже бабуся і дідусь. Нижче стояли їхні діти, їх було там, не знаю, четверо, шестеро, в різнокольорових футболках. І ще нижче стояли їхні, якби вже онуки, а ще нижче стояли їхні праонуки. І слухайте, там тих людей було, я не пам'ятаю скільки десятків, але от якби в них було там, умовно кажучи, шестеро дітей, в тих дітей там в кожного теж було по кілька дітей, і потім вже і самі онуки. І так, тут стоїть пара, а тут <laughs> внизу стоїть, ну, досить така велика громада людей. В різних футболках, щоб видно було, хто від якого сина пішов, там, чи доньки.
Це дуже цікаво спостерігати. І ця фотографія наштовхує на такі роздуми, що те, що ми з вами робимо в своєму житті, те буде впливати на наступні покоління. І те, що ми зараз робимо, це ми ставимо якусь детальку на своє місце, закручуємо якусь пружинку, якийсь болтик, якусь гаєчку, якусь там струбцину, чи ставимо якусь стрілочку в механізм, як воно має пізніше йти. Буде як по годиннику йти, чи буде щось там відставати, чи спішити, чи взагалі не буде йти, зіпсується, просто буде стояти, а толку ніякого не буде. І коли ми згадуємо про цих апостолів, то згадуємо про цих апостолів, пригадуючи про те, як це було в поколіннях Ізраїля, що там були такі-то люди, після таких-то людей народилися їхні діти, їхні діти робили такі вчинки, їхні онуки вже робили такі, і так далі, і так далі, і так далі. І це все передається. І зараз у нас з вами також воно так само передається, тому що так само діти дивляться на батьків, діти дивляться на дідуся, на бабусю, придивляються, дивляться, чи треба воно їм в житті, чи не треба. І те, що робиться, робить насправді великий вплив. І сьогодні я би хотів тільки нагадати про цю річ, що кожен з нас закручує свій болтик, кожен з нас робить якусь свою справу. Пізніше, через покоління, через роки, можливо, що, дай Боже, у вічності будемо тішитися, що ми за своє життя зробили правильний вибір і закрутили правильно свого болтика. І тепер цей механізм може йти. І сьогодні не можу в цій проповіді не згадати, що маємо сьогодні свято, яке називається Спомин Пресвятого імені Марії. Це день, в якому ми згадуємо саме ім'я Марії. Прочитаю, що тут в Оремусі написано <clears throat> на тему сьогоднішнього свята. Вперше в літургії Пресвяте ім'я Марії почало використовуватися в Іспанії у 1513 році, у святі, присвяченому імені Матері Спасителя. Почитання імені Марії в усій церкві пов'язане з важливою для християнської Європи подією – перемогою християнських військ під керівництвом польського короля Яна III Собеського над турками 12 вересня 1683 року. На честь перемоги папа Інокентій XI установив спомин імені Марії. І тут ми говоримо про ім'я Марії, про те, що ми Марію, як християни, постійно згадуємо. І це також з цих елементів всього механізму побудови церкви, історії спасіння. Ми пригадуємо про Марію, пригадуємо про те, що написано в Євангелії. І також дивимося, як це в історії відбувається. І, можливо, хтось з вас вже дуже добре знає цю всю історію, але для тих, хто не знає, повторю вкотре, що дивіться, згадуємо сьогодні це свято імені Марії після перемоги Яна III Собеського. І тут сьогодні, коли йде війна і коли наші дуже великі союзники, брати, люди, які підставили нам плече в скрутну хвилину, це поляки. І тут варто пригадати, що тоді в битві під Віднем разом з польськими військами були війська козаків. І ми тоді вклали дуже великий вклад в перемогу. І під Віднем є пам'ятник козакам. Кілька років тому, коли був під Віднем, як ми їздили туди велосипедами з Ужгорода у Відень, то можна було побачити ось цей пам'ятник, там люди фотографуються на знак вшанування того, що ось козаки відбили тоді Відень в складі війська польського короля Яна III Собеського. І з цією ж самою битвою пов'язана насправді історія Європи не тільки в політичному сенсі, але також в кулінарному, тому що тоді саме після цієї битви під Віднем такий козак Кульчицький, який раніше був дипломатом, був досить освіченою людиною, їздив до турків і знав, що в них є кава. Після цієї битви не хотів ніякого там золота, срібла, а просто сказав: дайте мені ось ці мішки. І йому дали мішки, всі здивувалися, навіщо йому якісь боби, незрозуміло, які. Він смажив каву, робив кав'ярні у Відні. І з того часу всією Європою почала ширитися вже не в арабському світі, а саме в європейському, почала ширитися кава. Саме через козака Кульчицького. І я думаю, що дуже багато українців не знають цього базового факту. Далі наступна річ, ну раз вже говоримо про каву, то варто згадати, що ті самі круасани, які ми пов'язуємо передусім з Францією, але вони були зроблені саме у Відні, і це був віденський рогалик, передусім, потім це вже французи його популяризували, але цей рогалик у формі півмісяця саме виглядав так, а не інакше, тому що це був знак перемоги над Османською імперією, символом якої був півмісяць. Ну, ось таке завершення нехай буде сьогоднішньої проповіді. Ну, і от ви бачите, що в історії є багато різних деталей, навіть пов'язаних з кавою, навіть з круасанами. Хай Господь буде благословений, і нехай кожен з нас зробить свій вклад в історію свого роду і нашого народу. Амінь.